Ми мріємо про перемогу над поліомієлітом. Поліомієліт – це захворювання, яке викликається вірусом поліомієліту. Вірус поліомієліта викликає в'ялі паралічі. Так, наприклад, параліч дихального центру може привести до зупинки дихання і летального наслідку. Навіть якщо захворювання не закінчується летальним випадком, то воно призводить до стійкої незворотньої інвалідізації дитини. Порушується не тільки моторний розвиток, а й психічний. Захворювання на поліомієліт можна на 100% попередити вакцинацією. Ми мріємо про перемогу над поліомієлітом. Існує дві вакцини в Україні: це інактивована вакцина, якою робиться перші два щеплення, та оральна поліомієлітна вакцина, при відсутності показань якої робиться третє, четверте, п'яте і шосте щеплення. Графік вакцинації від поліомієліту виглядає наступним чином. В 2 та в 4 місяці дитині роблять щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною. В 6 місяців, 18 місяців, 6 років та 14 років дитині роблять краплі оральною поліомієлітною вакциною. Календар щеплень складений таким чином, щоб підтримувати напружений імунітет та захистити від цієї невиліковної хвороби на 100%. Вакцина від поліомієліту абсолютно безпечна, переноситься дуже добре, тому я закликаю усіх батьків вакцинувати своїх дітей.